Вітаю! З вами Ісаков Олександр. Ми виконуємо електромонтажні роботи в місті Харків. Сьогоднішнє відео присвячується друкувальному принтеру маркировок Partex, всесвітньо відомої компанії, яка виробляє е, принтери для маркування. Ось принтер е, постачається в такій сумочці, вона йде до комплекту, е, дуже така приємна на дотик. Матеріал, мені здається, що він навіть і вологу та дощ може не пропускає, але він такий, ну, здається, що дуже схожий на це. Так. Іде блок живлення від електричної мережі. Сам принтер, інструкція до нього, ключ для програмного забезпечення, там потім я розповім, для чого потрібно. Так, ще в нас іде ось така, ось така стрічка, рібон. Для, ну, вона малює, самі маркування робить. Іде ось такий профіль, який направляє термозбіжну трубку. І тут виставляється, яка іде у нас е, термозбіжна трубка, якого розміру. Далі у нас іде ремінець для цієї сумочки, щоб на плечах носити. І е, кабель ю ес бі для з'єднання принтера з е, комп'ютером. А тепер перейдемо до практичних випробувань. Ось він наш красень Partex Promark T дві тисячі. Дуже якісно виконаний, такі, скажімо, такі кнопки натискати дуже приємно. І так він, ну, такий досить міцний, ну, питань нема. Тобто якість є якість. Partex — це завжди якість. Так, ми під'єднали до блок живлення до е, принтеру, але Цей принтер цієї е, моделі, він може працювати на ось таких от акумуляторних батареях. Ось такі акумуляторні батареї типу два А. Типу два А, ну або може батарейки звичайні. Типу два А, їх сюди йде шість штук. шість штучок йде. Це дуже корисно, дуже гарно, а особливо в сучасних умовах, щоб не від електромережі не, не бути залежним. Так, включаємо нашого красення. Так. Включився. Все прекрасно. Термозбіжну стрічку ми заправили. До речі, вона з жовтого кольору. А, ось дивіться. Ось дивіться. У мене є схемка. Я її малював. Така простенька, але щоб зрозуміти, ми з вами зараз подивимось. Ось дивіться. А, от іде маркування автоматичних вимикачів. Q F один, Q F два, Q F три, Q F чотири, Q F D п'ять. Це е, а, диференційний а, автомат. Ось давайте на цьому прикладі ми і зробимо ось цей е, маркування, наберемо на принтері. Ось дивіться. У нас потрібно бути е, на кожен автомат іде по три маркера. Треба е, три зразки зробити. Чому? Тому що у нас іде фаза, нуль та заземлення. Всі ці е, дротики повинні бути промаркеровані. Коли роз, розчиняється кабель, потрібно зразу це зробити. Тому ми так і будемо це робити. Ось дивимось. Е, виставляємо великі літери, виставляємо у нас англійська мова і починаємо друкувати. Q F один. Я обіцяв вам розповісти, для чого потрібен ключ активації ліцензії на цей принтер. Це дуже корисно, коли у вас не отак, от як ми зараз з вами пишемо декілька маркерів, так? А коли у вас там великий щит, великий там, або це взагалі розумний будинок, так це, ну, буде такий жах, що це оце все печатати на цих клавішах, це буде, ну, просто жуть якась. А, тому є програмне забезпечення, яке скачується з офіційного сайту, ну, там іде, і е, Можна печатати це все на комп'ютері. Потім він же ж під'єднається до, так, вибачаюсь, я тут трошечки заговорився, ку еф ді п'ять у нас буде, ку еф ді п'ять. А, це, і виходить таке, що ви набрали на комп'ютері, так, і навіть, по-моєму, здається, на телефоні це можна набрати і під'єднати, ну, з телефона скинути на комп'ютер і це все роздрукувати. Це дуже-дуже правильно розроблено цією компанією. Ось, ми все набрали. Все набрали, натискаємо кнопочку Print. Ось дивіться, у нас є, по-перше, ми виставляємо, бачите, виставляємо термозбіжну трубку, яка у нас зараз вставлена. Я її вже встановив до цього. І ми можемо подивитися при, прев'юшечку. Тобто, як буде виглядати наше маркування, ну, перед тим, як його друкувати. Ось так от це приблизно і працює. Ось так от воно буде виглядати. Тепер ми робимо друк. Ось подивіться, як це швидко е, друкуються наші маркери. Все. Ось подивіться, як, яка гарна річ. По-перше, цей, ну, його він вже можна використовувати, ви нічого йому не зробите. Не, не, не нігтем, ні, нічим ви не, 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 не стерти, це неможливо. По-друге, якість друку. Подивіться, яка якість друку. Це, ну, це дуже гарно. Це вам не маркером, якийсь фломастером писати на термозбіжній трубці. Я так робив до того, як купив цей принтер. Це, ну, небо і земля. Ось, дивіться, надрізано все. Все надрізано, людина бере, яка збирає щиток, вона бере просто так от хлоп і все. І все. Тобто не треба це в розмір розрізати, він сам все зробив. До речі, розміри можна виставляти. Цих ось.
Тому принтер порадував. До речі, купляв я цей принтер в компанії Мікроприлад. Дуже е, мені сподобалися там фахівці. Е, дуже приємно спілкуватися з цією компанією. Е, ну, звичайно, порадував мене цей принтер. Е, мені дуже сподобався. Е, кому подобається, телефонуйте на Мікроприлад. Е, всі дані будуть на, в описі до відео. Всі дані будуть цієї компанії. Якщо вам цікаво буде, туди телефонуйте, вам все розпо-, розкажуть, все вам допоможуть обрати, щоб ви зробили вірний вибір.
Сподіваюсь, відео було корисним. Кому було приємно дивитися, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Буде дуже-дуже багато цікавого. Це не останнє відео про принтер і маркування. Буде дуже багато відео, бо тема дуже велика і буде багато. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Всім пока!